Завдяки цьому троянди квітнуть не переставаючи до самих морозів. Перше відео я випускав ще декілька місяців тому. Там я показував, як вірно потрібно обрізати троянди, щоб вони постійно квітли. Але багато коментаторів під тим відео написали, що я невірно обрізав їх, тому що потрібно обрізати не над трьохлисним листом, а над п'ятилистим листом. І як ви бачите, ці коментатори були неправі. Я обрізав троянди над трьохлистим листом, і подивіться, скільки бутонів вони позакладали і як гарно вони квітнуть. Тому що немає різниці, над яким листом зрізати троянди. Головне їх зрізати, тому що у кожному міжвузлі між листом та стеблом є спляча брунька, яка обов'язково прокинеться після обрізки, а саме прокидаються перші дві-три бруньки під зрізом. Якщо ви хочете, щоб ваші троянди були низькі, то обрізайте їх понижче. А якщо ви хочете, щоб ніжка у троянди була довша і кущі були вищі, то і обрізайте їх повище. Але головне зразу обрізати квітку, яка оцвілася. Посилання на попереднє відео залишу у першому коментарі.